Христе Ісусе, Господи Вседержителю, зі щирістю серця мого молюся Тобі, упокой, Господи, душу померлої раби Твоєї в небесному Царстві Твоєму. Владико Вседержителю, Ти благословив подружню єдність чоловіка і жінки, коли сказав: недобре бути чоловікові самому, створимо йому помічника, подібного до нього. Ти освятив цей союз на образ духовного союзу Христа з Церквою. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти благословив з'єднати мене святим союзом цим з однією зі слуг Твоїх, з Твоєї ж милостивої й премудрої волі взято в мене цю рабу Твою, яку Ти дав мені за помічницю і супутницю життя мого. Схиляюся перед цією волею Твоєю і молюся Тобі від усього серця мого. Прийми це благання моє за рабу Твою і прости їй, коли згрішила вона словом, ділом, думкою, свідомо чи несвідомо, коли земне полюбила більше від небесного, коли про одяг та прикрашання тіла свого дбала більше, ніж про просвітлення одягу душі своєї, або коли не дбала про дітей своїх, коли завдала кому жалю словом або вчинком, коли нарікала в серці своїм на ближнього свого, або осудила кого, чи інше щось подібне вчинила. Все це прости, як милостивий та людинолюбний, бо нема людини, що б жила і не згрішила. Не судися з рабою Твоєю, як створінням Твоїм, не осуди її за гріхи її на вічні муки, а зглянься і помилуй з великої милості Твоєї. Благаю і прошу Тебе, Господи, дай мені силу усі дні життя мого, не переставати молитися за спочилу рабу Твою, і аж до кінця життя мого просити для неї в Тебе, судді всього світу, прощення провин її.
Ти, Боже, поклав на голову її вінець з каменя дорогого, вінчаючи її тут на землі, так увінчай її вічною Твоєю славою в небесному царстві Твоєму, з усіма святими, що там торжествують, нехай разом з ними і вона вічно оспівує все святе ім'я Твоє з Отцем і Святим Духом. Амінь.